66% учнів київських шкіл спілкуються язиком на уроках, а 82% на перервах. Це у Києві, у столиці України. Тим часом дітям на окупованих українських землях заборонено не те, щоб вчитися українською мовою, але навіть вивчати українську мову як предмет. Українських батьків окупованих областей, які потай дозволяють своїм дітям вчитися дистанційно в українських школах, карають штрафами. Їм погрожують позбавленням батьківських прав та навіть арештом. А 82% київських батьків прищеплюють своїм дітям язик добровільно. Ті навіжені спалили 5 мільйонів українських книг. Спалили, викинули на смітник, переїхали танками і завезли в наші українські школи та бібліотеки в першу чергу книги з правильною історією, які будуть вчити наших дітей про те, що ані української мови, ані України, ані їх самих, як українців, просто не існує.
Нас придумавлення.
А 82% київських батьків відмовляються читати своїм дітям книжки українською добровільно. І знаєте, що ще дуже сумно? Усі діти, які зараз вчаться в молодших класах, тобто з першого по четвертий, народилися в часи, коли в нас вже відібрали мирну Україну. Якщо ви належите до тих 80%, ви ж тільки в жодному разі не переходьте на українську мову, знаєте, ну на знак протесту проти знищення всього українського. За вашу вірність язику вас вже похвалив їхній олігарх Костянтин Малофєєв і пообіцяв, що заради вас тепер вони просто зобов'язані довести своє діло до побєди.